Привіт усім на моєму каналі. Сьогодні в нас наступні клопоти: обробіток картоплі. Як я сапаю свою картоплю? Ось цю картоплю ми садили днів вісім-десять тому. Вона ще не зійшла, але бур'яни зійшли. Ось дивіться, скільки бур'янів. У стадії два листочка. І зараз ми її обробляємо гербіцидом суцільної дії, в основному чистопол або ураган, з пропорцією сто мілілітрів на десять літрів води. Але це має бути жорстка умова, що немає культури, тобто картопля не зійшла. Тому що коли попаде на картоплю, картопля згорить. І ось таким способом ми сапаємо. Я вже користуюсь таким способом кілька років. І це дуже і дуже допомагає. Тобто все, все зілля, пирій, лобода, костерева, все згорає. І тоді починає сходити картопелька. Коли картопля досягає п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, сходить наступне зілля. Хто буде слідкувати за моїм каналом, будете бачити, чим я буду обробляти далі. Ось така у нас картопелька.